Ми в зоопарку. Привіт!
Все, пропав.
Чим відрізняються наші українські зоопарки від цього зоопарку? Шканчик. Шканчик. Готуйтесь, що вам треба буде чекати до місяця, а подекуди і більше часу. Ми в зоопарку вирішили подивитися, який тут зоопарк. Насправді кажуть, що це контактний зоопарк. І дуже класно, що вхід для українців безкоштовний. Ви просто заходите, показуєте українські паспорти і все, і проходите, не купуючи квиток, і вам дають ще з собою карту. Знаєте, яка особливість дуже дивна для нас? Зовсім немає ніяких заборів, немає ні кліток, нічого. Зараз верблюдів будуть годувати, і вони всі прям це відчули і шурують. Ой, міні-верблюдик.
Потім був ще слоник, але виглядав він якимось дуже таким стареньким вже. Як ви можете побачити, в нього ніби якесь надрізане вушко, і взагалі він такий дуже бідненький на вигляд. Пишіть, до речі, в коментарях, як ви ставитеся до зоопарків, як на вашу думку, це хороша чи не дуже ідея, адже це така завжди тема, дуже, над якою завжди точаться дискусії. І, як я вже казала, це контактний зоопарк, і по території ходять птахи. Якщо у вас вийде, то ви навіть зможете до них дотронутись.
І так, ті пінгвінчики, які ви щойно бачили на відео, це пінгвіни з Чилі. І, відповідно, є ще у нас звичайні антарктичні і австралійські пінгвінятка, але ті, що ви бачили на відео, то це з Чилі пінгвінчики. Він на відео здається набагато більший вживу, він прям дуже маленький.
Далі в нас за планом зебри. І дуже класно, що тваринки живуть не тільки різні різновиди окремо, а разом. Тобто зебри разом з якимись там пташками, вони ніби як дійсно в природі. Ну от як вони просто не втікають звідси? От я, от тварина. Привіт. І так, далі, що хочу вам показати, це фламінго. Вони от тут дуже близько від нас, але якщо ми зайдемо, боюся, що ми їх злякаємо. Зараз спробую обережно зняти. Ну, ось і фламінго.
Насправді їм було все одно, чи є там люди, чи немає, вони собі як чилили, так і чилили далі.
І ось тут такий купол спеціальний, щоб вони не вилетіли. До речі, ви знали, що фламінго рожеві від того, що вони їдять таку рибу. І це не їх природнє забарвлення, рожевий колір. Ось тут їхнє яйце.
Вони сидять на яйцях, мабуть, теж, на горбику.
Да, вони висиджують, напевно, яйця тут. Хоча я не знаю, чи висиджують фламінго яйця.
Ну, от він за яйцем, бачить, переживає, тягнеться.
Так, основні особливості, які ми помітили, чим відрізняються наші українські зоопарки від цього зоопарку. По-перше, те, що тут територія дуже вся природня. Тобто тут немає зрізаних дерев, тут здалека заходиш і виглядає зоопарк, ніби за ним не доглядають, того що дуже багато зелені. Але ми розуміємо, що це створює дуже природне середовище для тварин. Плюс немає заборів, ти просто дійсно підходиш до тваринок і вони ніякі перегородки не заважають тобі дивитися на цих тваринок. Ще дуже класно, що на території є кафе, ви можете поїсти, перекусити собі. І дуже багато місця для дітей, де погратися, різні там сковзалки, різні машинки. Тобто діткам є дійсно чим тут займатися, і в цьому зоопарку, думаю, можна провести досить багато часу.
А ще, якщо ваша дитина стомиться, то можна взяти такі возики і просто возити дитину в цих возиках. Діліться враженнями в коментарях, як вам такий зоопарк, чи хотіли би потрапити туди.
Хочу розповісти вам ще один дуже дивний факт. Скоріше не дивний, а навіть той факт, який дратує щодо Німеччини. Якщо ви хочете назначити собі якийсь запис, наприклад, це якийсь запис в державну установу, або я маю на увазі зустріч, хочете назначити зустріч в якусь, чи то державну установу, чи це запис до стоматолога, чи до якогось лікаря, чи в банк. Готуйтесь, що вам треба буде чекати до місяця, а подекуди і більше часу. Просто якщо у вас термінова справа, то це нікого не хвилює, ви все одно будете чекати. І це той факт, напевно, до якого треба просто звикнути, тому що для нас, українців, це дуже важко. Всі документи, все оформлюється настільки довго, що це просто швидкість черепахи. До цього факту треба лише звикнути, бо побороти це ви точно не зможете. Все, що лишається, це звикнути і чекати. Наведу вам приклади, з якими стикнулися особисто ми. Перше, я телефонувала в банк, щоб закрити рахунок, і я зателефонувала в понеділок. Мені сказали, що можуть записати мене на зустріч лише через тиждень часу. Ще один приклад. Нам потрібно було записатись на зустріч, отримати паспорт німецький. Я написала імейл, мені відповіли на цей імейл через тиждень часу і назначили зустріч ще більше як за місяць часу. Тобто, якщо мені дали відповідь 6 липня, то зустріч назначили на 9 серпня, щоб ви розуміли терміни, і скільки вам приблизно прийдеться чекати.
А ще чисто випадково ми потрапили на байківську тусовку. Тому наступних декілька хвилин не несуть ніякої пізнавальної інформації, всього лише розважальний контент. Це був мій перший досвід перебувати на такого типу вечірках, але я не можу сказати, що окрім атрибутики є якісь особливі риси, які відрізняють цю тусовку від всіх інших. Якщо ви дивилися випуск про день народження, це щось подібне. Люди просто їдять, спілкуються, п'ють напої. Просто дійсно це дуже антуражно, тому що там різні вивіски, як ви можете побачити, спеціальний одяг і зрозуміло, в якому місті і чому ви там знаходитеся.
Наступних декілька хвилин відео будуть дуже яскравими і барвистими, адже в Берліні ми потрапили в магазин M&M's. Ну, але це не просто магазин, я би сказала, це наче музей M&M's. Він розташований на одній з головних і найбільш популярних торгівельних вулиць міста. І це реально просто шоколадна країна чудес. Площу цей магазин займає понад 3000 квадратних метрів, і магазин розташований аж на 3 поверхах. Є ціла стіна M&M's, є дуже різноманітні смаки, ви просто вибираєте собі розмір, який би хотіли купити, S, M або L. Просто підходите і насипаєте собі ту кількість M&M's, скільки хочете.
Все, виключай. Пробуємо цей.
До речі, ціна стаканчика в розмірі S 10 євро. Виглядає він ось так по розмірах.
Ось такий вийшов цей випуск. Якщо він вам сподобався, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, можете навіть поставити дзвіночок. І, можливо, у вас є якісь цікаві питання, на які би ви хотіли отримати відповіді. Можливо, щось особливе цікавить. Якщо є якісь такі теми щодо Німеччини, обов'язково лишайте свої коментарі. Я постараюся якісь зняти класне, класне відео, щоб розповісти вам детальніше про ту чи іншу тему. Дуже дякую за підтримку, дякую за лайки і до нових зустрічей!